Основні причини накопичення гомоцистеїну, такого небезпечного для судин, це мутації, поліморфізми науковою мовою, більш простої мутації генів фолатного циклу. Вони можуть бути неповні, це кращий варіант, гетерозиготні, тільки половинка гену поламана, як в бабочку, одне крильце, от є бабочка, метелик, в неї два крильця здорові, це гарний ген. Є бабочка, в якої одне крильце зламано, це гетерозиготний ген, тобто половинка працює, половинка не працює. І є гомозиготна мутація, коли обидва крильця метелика не працюють. Це найгірший варіант, звичайно. Дефіцит вітамінів бе шість, бе дев'ять, бе дванадцять або прийом їх неактивних форм. Якщо людина приймає неактивні форми, вона не може їх засвоїти, це те ж саме, що вона не має цих вітамінів. І дефіцит кофакторів мікроелементів. А також патологія печінки нирок, тому що виводиться це все печінкою нирками. Зловживання багатою метіоніном їжею, коли просто дуже багато потрапляє а, перед умов для накопичення гомоцистеїну, і, відповідно, організм просто не встигає. І лікарські препарати, алкоголь, паління.